Ну що, продовжуємо з другої локації. Виключив я екранчик. Один із любимих магазинів «Градус». Нема в цій камери паузи, я не пойму, що такого не зробили. В їхніх конкурентів є пауза. Можна виключити запис відео і потім його дописати. Тобто, короче, побольше чуть-чуть возможностей в той камері, але вона на вигляд як мильниця. Квадратна з круглим об'єктивом. Ну, короче, не нравится мені там дизайн. Так, курс долара падав вниз, 38,00 продать. Якщо є, купить, 38,45. То летить, то пада. Короче, крутять, мутять, як хочуть. Тупо в мене мига один індикатор з моєї сторони, що камера пише, і все, а там все остальне по відключенню. Типа я просто несу щось в руках. Бо чуть-чуть у нас люди дикуваті. Я не бачу. Бачив, як на телефони знімають, ходять. А щоб хтось з камери там щось ходив, знімав, такого не зустрічав. Дивіться, який льот. Може, в центрі, правда. Цим займаються. Там є хоч що познімати. Так, зараз десь я поверну. А там хотіли базарчик зняти, ну не знаю. Ладно, давайте підемо. Гулять так гулять. Вот это мене бесит. Вот это повидирали асфальт, блядь. І тепер, блядь, проблеми виїхати на велосипеді. Зачем його було осінню видирати, якщо ви не планували його асфальтувати? Ладно, підемо через базарчик на Латишево.
Прям всю просьбу виповню людей тих, що попросили. Може, вони там робили, працювали. Aroma Kava відкрилася. Дивіться, люди. А колись, пам'ятаєте, було кафе, чи як воно? Коротше, забігалова Березки. Я пам'ятаю, що тут покупали шашлик, пиво пили багато разів. Все постепенно убрали. То одне відкриють, то друге. Коротше, нічого не зайшло. Відкрили тупо одну фішку. І лото забава улетіла. Довго вона тут стояла, так всю жизнь може. Наверно, спортлото було ще в тому кіоскі. Потім лото забава до последнього. Ну, вже лохов менше, менше покупають. І, короче, не зашло. Сейчас больше всі топлять за той космолот, больше туда всі увлечені. Це, короче, аптеки нові відкрили. Аптека «Подорожник». Типа конкурента АНЦ. Я в АНЦ таблетки заказував, дуже удобно. В приложении заказуєш колеса, ті, що тобі треба. От болячок. І вони, якщо заказувати через приложение, дешевле тоді. І приходиш, кажеш номер телефону і забираєш. Це в подорожнику теж. Така сама фішка, теж через приложение можна заказати дешевле. А, ще бонуси дають, що в АНЦ аптека низьких цін, що в подорожнику. О, тут чуть-чуть море. Так, зараз пройдемо через базарчик. А через яку сторону? Ну, прикол в том, що препарат вбиваєш в одному місці дешевле, в другому дороже. Другий препарат може бути наоборот. В той аптеке дешевле, а в другой аптеке дороже. Ну, короче, надо це это, контролировать. Ну, там разница невелика, в принципі, ну, як, десятка. Так, быстрый такий огляд на базарчик.
Воу. Воу, воу. Я в кросах зимні. І скажіть, що це не сракопад. Так. Давайте підемо дворами. Буду разними вас провулками, закоулками водити. Може, хтось побачить свій дім, свій будинок. То есть. Може, колись тут жив или живе. Тоже такі дворики. Як спальні райони. В основному пятиэтажки, чуть-чуть девятиэтажек и пару десятиэтажек новостроєних. Це тут колись була дитяча площадка, да? А-ля СССР. Уже можна б його було зрізати, на чермета дати і щось нове построїти. Нахер воно стоїть, когось привало, воно вже на грані падіння. Тут уже более он щось современне построили. Вічно в відосах в трухе Полтава там телеграм-каналу. Вічно мусорки ці всі показують, як вони навалені. То водою затоплені, цілі тут озера з мусором. Коротше, дуже популярні мусорки половчанські у відосах. Зараз машина проїде. Зато голубам роздолье, жратви куча. То такі дороги зараз. Да, не знаю, як я завтра буду катитися на велосипеді. Перед этим було попроще. Короче, може, я ці два кусочка видео соединю, если без потери качества. А може, двома кусками виложу, щоб не заморачиваться. Бо і так воно довго грузиться із-за цих настроек. Скачується, скидується. Даже при быстром Wi-Fi.
Ну, 100 мегабіт, в принципі. Не дуже і быстро. Фу. Опять лисина спотіла, жарко. От ходьби. Вроді все купив, що хотів, так по мелочах. Вчора така гарна погода була. Та я, короче, після ночної смены, короче, її проспав, проснувся, сонечко, ну, впадло було. Впадло було, і то виходить уже. Поки встав, поки кофійочки, чайочки. Так, що тут? Ой, дернув вас сильно. Це ж надо. 10 хвилин ми з вами. Це ще вам цю алейку показував, що фонарі поставили. Це сюди нам не хватало лавочок ще і мусорок для повного щастя. Котяра. Та йому. Да, на велосипеді проще. Виставив камеру і рулю їде, а тут не знаю, що я вам тут наснімав. В одному положенні держу камеру на маленькому такому триножці. Бомбезний, маленький такий, якраз в ладонь вліза. Такий, як ти нічого ні за що не держишся. Маленький, так що сейчас посмотрим, що я тут. Вот еще а-ля СССР турники. Сколько им поколений. Сколько ця лестница поколений застала. Сколько і гараж машин, наверное, перебачу. Це хтось, наверное, в своє время отбашляв нормально бабок, щоб гараж тут поставити.
Не помішало б ночі дощ, щоб такий гарний ввалив. І от це все розтало. І було б нормально тоді вже їхати. Ну що, всім гарного вечора, мирного неба. Всім до побачення. Ще побачимося.